Доброго дня, з ким ще не поздоровався сьогодні. Після такого гарного концерту хотілося б вам додати ще гарного настрою, ще дуже багато гарного настрою. То, якщо ви не проти, то ми пішли, трішки вас розважимо. Ну що, пацани, погнали?
Погнали!
Так, для нас перевірочка.
Якщо хтось не знає, то перед вами стоїть три представники трудового навчання. Наприклад, наш Руся, він вміє віртуозно володіє станком 2М112. Русь, продемонструй якісь знання.
Ну що, ну лобзик, станина, клиномасова передача, шпиндельна бабка, шпіндель.
Що за шпиль?
Що?
Ну, шпіндель цей, ну дякую, давай.
Іди зі своїм шпилем. Також у нашій команді наш президент. Але він не тільки президент, а і дуже гарний студент. Він дуже гарно знає трудове навчання. Він навіть в Юріча кабінет ремонтував. Ну, бетон заливав, логічно.
Було щось, так, було.
Продемонстрируй, що ти там запомнив.
Цемент, кирпич, шпатель, двутавр.
Ну, хлопці, ну скільки можна?
Шпіндель.
Ну. Я хоч і не такий опитний студент, але теж щось знаю про трудове навчання. Там знаю, що таке молоток, що таке лінійка, лекало.
Шпіндель.
Русь, ну скільки можна вже, перестань.
О, мені бивша теж так казала.
Ну кому ти нужен тут своїм шпінделем?
О, це ми тоді до психолога пішли.
Так, короче, Русь.
О, а із-за цього ми до нього і пішли.
А зараз мініатюра про те, як студенти здають заліки в ДМшка.
Сергій Володимирович, ну скільки можна?
Та хватить за мною бігати.
Четверочку на степуху! Четверку на степуху!
Так, ти через козла стрибала?
Ні.
Не стрибала. Через скакалку вмієш стрибати?
Ні.
Ну так а що ви мені будете здавати?
Ну я не.
У губ твоих конфетных, конфетный вкус.
А зараз представте, побутова ситуація.
Батя! Ти шо? Так от ти мене кидать собрався. Я здам зачоти, вийду на степуху. Я беременный.
Оце собі лампочку поміняв.
Наступна мініатюра під назвою «Незвичайний лижник».
І ось наш спортсмен біжить по фінішній прямій, йому залишаються лічені метри, права, ліва, і ось...
О боже, підсніжники!
А зараз така новина, я вам признаюся чесно, тільки в нашій команді голодний студент буде шутити за кусок хліба.
У батька прокинувся материнський інстинкт.
Вова, я тобі казав уроки вчити. На!
Студент, який не вірить у прикмети.
Борис, що ти робиш?
Я шпаргалку достаю. Та тихо, не пали мене.
Та ти що, не вчив?
Та які ночі, в мене шпаргалки, я здав.
Та як ти здаси? Ти що, прикмети не знаєш?
Які прикмети? А ну розкажи.
Є одна прикмета. Якщо студент не готується до екзамену, нічого не знає, то він не здасть екзамен, його виженуть взагалі із коледжу.
Та ти знаєш, що я на ці прикмети? Ой, вибачте.
Сьогодні праздник у дівчат, сьогодні буду.
З другом.
А зараз уявіть казус на весіллі. 3592.
Підожди, считай, ще не начав.
3592, 3593, 3000.
Ти поняв, як надо? Учись, жених!
Я оце подумав, може взяти вазелін?
Вазелін? Мені кажеться, що крем буде лучше, детский, знаєш, що тут тернув ото.
Може лучше дідовський спосіб.
Який? З пальцем, отак натер!
Хорошо, да.
А зараз ви побачили мініатюру «Лижники готують свої лижі до зими».
І, короче, понял, ну цей баклан, що тут у нас доривається, понял, туди-сюди.
Так що ви його порішали?
50, 50.
Що ми його в беху вкинули там на ївку цей без.
Запись 38. А де прикопали, кажеш?
Та прикопали там під сосною якоюсь.
Запись 38.
Мужик, іди отсюда, ти бачиш.
Ей.
Хорошо, мужик.
Ну, короче, дали йому лопату, кажем, сам копай, чуєш, що там морозить.
Ведеться запись.
Ну, короче, а як ви його порішали?
Ну, ей,
Чуєш, мужик?
Чуєш, тут таке движення, можеш отак йому подержати?
о, да-да-да-да-да.
Чуєш? Ми що, не поняли, що ти в мент? Іди отсюда, бо ми щас тебе закриємо.
Слідачі, ей.
Нас разоблачили, но ми преслідуємо їх по п'ятам.
Такого ви не почуєте просто на вулиці.
Чуєш, мужик? Знаєш що? Може, хату обчистимо, а?
Мужик,
А ото що стоїть, дивись.
Мерседес там.
Давай угоним, давай!
Я не хочу, я дівчина.
А воно, диви, мужик стоїть. Давай його заріжемо, отак!
Та ну не надо. Ох, ця депутатська недоторканність. Боже, дівчина.
Дівчино, що з вами? Що сталося?
Що случилось? Вам погано, скору може визвати?
Що сталося? Погано?
Та ні, голуб музику включив.
Я думаю, вам, дорогі друзі, сподобалось, як і нам для вас виступати, адже гарна публіка — це ми її любимо.
Дуже вам дякую ще раз.
І ще раз День студента! І